Вітаємо! До вашої уваги одна з найбільш популярніших моделей японського бренду Toyota rav чотири. Передньопривідний автомобіль дві тисячі двадцять третього року оснащений двохлітровим бензиновим двигуном, який працює в парі з варіатором від японської компанії Aisin. Потужність автомобіля складає сто сімдесят три кінські сили. На модель встановлені легкосплавні диски ер сімнадцять. Кліренс авто становить сто дев'яносто п'ять міліметрів. В автомобілі присутній мультируль, а також функції підігріву передніх сидінь. Інтуїтивно зрозуміла панель приладів дозволить вам з легкістю увімкнути обігрів заднього та лобового скла автомобіля. В комплектації Active Plus модель обладнана повним електропакетом склопідйомників. Кросовер укомплектований бездротовою зарядкою та додатковими ю ес бі-портами. Модель оснащена електромеханічним стояночним тормозом. Має зручні ніші для зберігання своїх речей. Камера заднього огляду автомобіля стане незамінним помічником в завантажених паркінгах міста. Кросовер п'ятого покоління вирізняється стрімкими лініями, а також покращеною динамікою руху. Просторий салон автомобіля виконано в темно-сірих відтінках, сидіння автомобіля тканинні з характерним орнаментом. Електропривід відкриття дверцят багажного відділення робить його використання ще зручнішим. Його об'єм складає п'ятсот вісімдесят літрів. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, сімдесят вісім. Всі консультації за телефоном нуль дев'яносто сім шістсот сімдесят вісім десять десять.